Позаду мене музей мистецтв Прикарпаття, єдиний в області, який віднедавна входить до міжнародного списку культурних цінностей під посиленим захистом ЮНЕСКО.
Музей мистецтв у переліку дев'ятнадцяти українських об'єктів, включених до міжнародного списку культурних цінностей. Заклад розміщується у приміщенні колишнього костелу на площі Шептицького. Надання посиленого захисту передбачає найвищий рівень міжнародної охорони та додаткові механізми збереження об'єкта.
З самого початку, коли почали пропагувати е, наш музей серед Європи, виявилося, що е, європейці не знають, що такий музей потужний є. Що е, ми тоді вивчили їх досвіди, як вони ознайомляться. Виявляється, ознайомлюються все з ЮНЕСКО, з каталоги, що є включено, а це на краще відбання, надбання на європейське, ми з того починаємо. І ніхто не хоче ритися в такому регіоні, що в них є. І ми тоді пробували всі, всі варіанти, як туди музей занести, яке обґрунтування написати. Нам допомогло те, що наша філія Церква Святого Духа в Рогатині вже занесена була раніше.
Будівля має статус історико-архітектурної пам'ятки національного значення. У музейній колекції близько чотирнадцяти тисяч експонатів. Особливу цінність мають твори скульптора Йогана Георга Пінзеля. З початком повномасштабного вторгнення ці роботи були переміщені у безпечні умови.
Я рахую, що музей цей вартує цього. Сама споруда дуже цікава. Перші письмові про неї згадки – це тисяча шістсот сімдесят другий рік. Німецький мандрівник Ульріх фон Вердум написав, що велика релігійна споруда вже майже готова. Тобто я не думаю, що є такі письмові свідчення, що якийсь музей має такої, такого протягу часу. Саме цінніше зараз заховано. Немає його, але дуже цінні роботи Пінзеля Георга. От ви можете їх на фото побачити. Це Янголятка Путті і фрагмент скульптури. Вони найцінніші, вони були знайдені відомим мистецтвознавцем Віктором Мельником, який у нас працював в музеї. На жаль, його вже двадцять років. В цьому році двадцять років, як його вже немає.
Загалом до міжнародного списку культурних цінностей під посиленим захистом ЮНЕСКО внесено вже сорок шість українських об'єктів. Це один із найвищих показників у світі. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.